Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чого на болотах так активно воєнблогери, там різні кореспонденти почали активно говорити, що СВО закінчиться за місяць-два, СВО закінчиться, да? І тоді ті, хто повернеться, що вони будуть робити, яку проблему і загрозу вони несуть. Значить, подивимося питання, чому так активно почали обговорювати і вкидати в інформаційний простір інформацію, що СВО може закінчитися через місяць-два. Давайте подивимося на ситуацію. Можливо, це іде такий посил із Кремля. Ну, давайте глянемо, як считає ТАРО. А дивіться, поступила інформація подивитись на проблему під іншим кутом зору. Тобто можна отак, а можна і ось так подивитися. Да? Ну, вони говорять, що нічого вічного не буває, тому треба, можливо, буде закінчуватися. Тобто, дивіться, пропонується два варіанти. Починають привчати до думки, що у вирішенні, да, у закінченні СВО може бути два варіанти. І, знаєте, це акція по вкиду, вона є спланованою. І працює вона на майбутнє, на перспективу. Зрозуміло. Тобто, я думаю, що починають готувати свій електорат до того, що може і треба вже закінчувати СВО. Тобто готується інформація. Да? Інформація. Так. Знаєте, я скажу так, щоб не було, щоб цей план не привів до різкого розчарування, до шокового такого стану, да? До розчарування. Ну, декого, звичайно, такий вкид інформаційний, він розчаровує. Тому що дехто вважає, що це є поразка. Ну, Київ за 3 дня не взяли, тому це поразка. Ну, бачите, це спланована інформаційна акція. Впливати на емоції, підготовлювати населення, да? Населення до певної інформації, до певної думки. Те, що будуть зміни, це дійсно так. І зміни, вони вже ж йдуть на Росію. Зміни, кармічні зміни. Вони вже повертаються на Росію.
Ну, вони розуміють, що Росія слабне, і якщо затягти і надалі, да, то зовсім ослабнувши, можна ж отримати і поразку. Тому, можливо, треба вже починати готувати людей до того, що пора нам з СВО відповзати. Відповзати. Ну, безусловно, що це вплив на емоції людей. На емоції. Про те, що зміни будуть обов'язкові, нічого вічно не продовжується. Да? Ось так починають їх мізки перепрошивати, скажімо так. Ну, бачите, <coughs> є страхи, є внутрішні страхи. Від цих змін у них є внутрішні страхи, тому що повернеться, дійсно повернеться така армія випущених із тюрем, да, злочинців, які навчені вбивати, вони і так до цього вміли. Тепер вони свою майстерність відшліфували на війні. Розумієте? Тобто є страхи від цих змін. Є страхи, що треба буде відповзати з України, відхід до інших берегів. Готують, ви знаєте, готують до того, що війна буде закінчуватися. Це дійсно так. Україні допомагають. Україні допомагають. Тут є якась, <clears throat> щось вони не договорюють своїм людям. Не договорюють вони, є якась таємниця. Тут є таємниця, пов'язана з господарською частиною, або, скажімо так, ті зміни, які можуть відстатися в господарській частині з економікою, да? От зміни в економіці, якщо вона повністю ослабне, то буде програш. Тому оптимальний варіант для них зараз закінчувати СВО, тому що можна отримати поразку. Основна причина в економіці в них, розумієте? Ну, звичайно, економіка. Важко. Зараз їм уже важко. Вони назбирали скільки проблем, вони назбирали отих окупованих територій, яких вони не тягнуть, вони можуть їх не втримати через проблеми. Тому вдаються до певної хитрості.
І з цим вони вже визначилися, спланували, визначилися і готові діяти. Ви знаєте, я вам скажу так, що б там Путін не говорив, які б заяви вони не дипломатично не висловлювали, вони прекрасно розуміють, що попереду, в майбутньому, через крах економіки вони зазнають поразку. Поразку, розумієте? Вони вже починають готувати своїх людей до того, що зброя буде рано чи пізно складена, і вони підуть з війни. Що тут випало? Давайте подивимося, що випало. Ці карти випало. Вони досить сильно будуть продавлювати і успішно, досить сильно, прям, знаєте, рішення прийняли трансформуватися, перебудуватися, перезагрузитися через перемовини. Ось так. В них єдиний вихід не програти – це зупинитися. Тому що Україні йде допомога. Як наслідок. Дьявол получає удар, і це його кінець. Ну, ось так. Знову майже однакова комбінація випадає в моїх розкладах для дьявола. От дивіться, для Кремля, для Путіна, для режиму, для Раші, для боліт. Хто як хоче, так і називайте оцю карту, так? Хто як хоче, так і називайте. Але удар, і це карта, яка говорить про те, що дьяволу, як не крути, дьяволу буде кінець. Тому відповзати треба їм буде все рівно в майбутньому. Додушуть, додавлють. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.